вісімнадцятого березня в адміністрації морських портів України пройшла чи не перша за часи існування цієї установи прес-конференція. Про діяльність адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому році звітував її голова Андрій Амелін. Говорив про показники роботи держпідприємства, ріст експорту й імпорту і падіння відвідування України пасажирами морського транспорту, а також про проблеми галузі через втрату Криму і філософію нагального проведення робіт з поглиблення дна в портах. Основні цифри роботи портів у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Амелін вказав такі.
Объем грузопереработки в морских портах составил сто сорок четыре миллиона восемьсот шестьдесят шесть тысяч тонн. Рост есть в Измаильском порту. Также есть рост в Ильичевском, Николаевском, Одесском, Октябрьском, в Южном и даже в Усть-Дунайском порту. Основные грузопотоки — это зерновые тридцать два миллиона четыреста пятьдесят тысяч тонн, э, рудные грузы тридцать пять миллионов триста двадцать семь тысяч тонн, металлопродукция восемнадцать миллионов почти девятьсот тысяч тонн и контейнеры шестьсот семьдесят одна тысяча теусов. Это восемьдесят пять процентов по сравнению с предыдущим периодом. Доход администрации морских портов составил за две тысячи четырнадцатый год четыре миллиарда четыреста девяносто один миллион четыреста шестьдесят шесть тысяч. Затраты на инвести-, инвестиционную деятельность, это имеется в виду капитальные вложения, девятьсот шестьдесят семь миллионов. Чистая прибыль предприятия составила полтора миллиарда гривен. Отчисления во все бюджеты всех уровней составили миллиард семьсот шестьдесят восемь тысяч гривен.
Андрій Амелін зазначив, що в дві тисячі чотирнадцятому році адміністрація морських портів ініціювала низку капітальних проєктів з поглиблення дна. Перерахунку портів, в яких це сталося, і вигодам портам від цього було віддано велику частину прес-конференції. За словами Амеліна, поглиблення дна здійснено в Маріупольському, Бердянському, Ізмаїльському, Одеському, Білгород-Дністровському та Скадовському портах. Для поглиблення дна були закуплені спеціалізовані човни «Меотида» й «Інгульський», купівлю якого Амелін назвав чи не єдиною покупкою підприємства у дві тисячі чотирнадцятому році.
Эти работы стали возможны благодаря тому, что, э, появилось предприятие администрация, был консолидирован доход, э, э, админи- акваторий. И это позволило нам сделать крупные инвестиционные проекты, осуществить и также заниматься углублениями в тех акваториях, которые себе бы этого не смогли никогда позволить с учетом тех доходов, которые они имеют.
Амелін найбільшими проблемами портової галузі бачить централізацію його установи на Кабмін в питаннях затвердження бюджету і здійснення закупівель.
Также раньше эти документы согласовывались, судя по всему, с коррупционными составляющими. Это было, наверное, умышленно сделано. На сегодняшний день и поданы законопроекты в Верховную Раду для того, чтобы изменить порядок прохождения и утверждения финансового плана.
Андрій Амелін вважає, пробуксовування законодавців у створенні вільних економічних зон в портах України заважає приходу інвесторів на українські ринки.
Эти зоны существуют во всех странах Черноморского бассейна. Единственное, где этих зон нету, это Украина.